Чесне господарювання чи сімейний бізнес під прикриттям посади. Мешканці одразу кількох сіл поскаржились на Чабанівського сільського голову. Кажуть, той намагається заволодіти їхніми землями та за підробленими документами віддати людські паї своїй дружині-фермерці. Народний контроль зловив посадовця на гарячому. Люди вимагають справедливості. Пані Світлана обробляє власний город самотужки. Ще минулого року на її землі хазяйнував без дозволу сільський голова разом з дружиною-фермеркою.
Земля віддана в оренду підприємцю Гавлюк. Спочатку розрахунки нормальні, потім була заборгованість.
Забрав без мого відома був землю. Рік обробляв, другий рік обробляв, за рік трошки щось там дав, на другий рік взагалі нічого не віддав. Тобто примусив мене до того, що прийшлося забрати свою землю, і ось, бачите, як саме своїми коштами, да, обробляти землю не дуже то легко.
Має своє, він що, на себе робить. Він забрав людей землю, нічого їм дав. Нічого не дав, обманув і пішов.
Утомлені брехнею, люди не витерпіли і боронили свої наділи спочатку самотужки, а потім пішли до прокуратури.
А в тім році що, не пам'ятаєте, що було, да? Зігнав бандюгів на поле, от лаймус, людина обробила поле, а він зібрав, щоб збирати сою. Звісно, чого би ні, заробити бабло, скосити. Логічно. Все населення якби повстало було проти того діла, да?
Люди хотіли забрати не отримані за там енну кількість років сільським головою, ну, теперішнім, а колишнім земельним власником наших паїв, які ми йому дали. Забрати то, що їм належить, не віддані їм частки на земельний пай.
Ледь у селі все заспокоїлось, а сільський голова знову знаходить спосіб, аби заволодіти землею, скаржаться люди. Кілька тижнів тому він став клопотати, аби його сімейне господарство отримало в оренду невитребувані паї. Ось цією довідкою голова сільради дозволив своїй дружині забрати у користування тридцять чотири гектари землі. Та як з'ясував народний контроль, цей папірець – звичайна фальшивка. У журналі реєстрації за цим номером вказаний зовсім інший документ, а довідки такої не існує в природі.
Объяснить, откуда это взялась эта довідка. Эта довідка за подписью вашего главы сельрады. А, Вы его отмечали, и э, вы можете, пожалуйста, прочитать и посмотреть, есть ли она у вас реги- зарегистрирована под таким номером. Вы заносили в журнал эту, эту бумагу?
Я заносив то, що я заносив.
Ну, так прочитайте, пожалуйста, двести сороковой. Что вы заносили?
Довідка, що е, вона орендувала у, ну, тут видана кому?
Кто она?
Гаврилюк Інні Володимирівні.
Да.
Ви, да.
Це дружина голови.
Да.
Довідка, що вона орендувала у комітету комору.
Комору она арендовала.
Ну, да.
А тут написано, что э, она землю хочет.
Так.
Но это совсем две разные бумаги.
Ну, я розумію, правильно.
Вот. Ну, тут. Этой бумаги у вас зарегистрировано. Вы можете нам найти, где эта бумага зарегистрирована в этой книге у вас?
Немає такої.
Сільського голови на місці немає і вже, кажуть, у селі і не буде. Журналісти «Народного контролю» їдуть до правоохоронців, аби повідомити про фактичну підробку документів. В обласному управлінні нас запевняють, перевірку проведуть негайно.
Ваша інформація прийнята до розгляду правоохоронними органами. Завтра будуть зроблені всі відповідні перевірки відповідно до порядку, передбаченого законодавством. Про результати проведення ми вас поінформуємо додатково.
Мы проконтролируем, чтобы в этом сельском совете коррупционеры были наказаны и чтобы они не, не занимались произволом.
Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.